Вперше в Україні санкції проти Росії торкнулися не лише вузького кола бізнесменів, а й зачепили п'ятнадцятимільйонну армію користувачів соціальних мереж, підлітків, таксистів та навіть бухгалтерів. Одним єдиним підписом президент ввів заборону на присутність в Україні цілої низки російських інтернет-компаній, чим здійняв шквал критики та запитань.
Заборона на діяльність російських інтернет-компаній сколихнула всю Україну.
Вы запретили у себя на Украине и ВКонтакте, и Одноклассники, и все остальное.
Как подло это было сделано.
Порядка двадцати пяти миллионов украинцев пользуются сервисами мейл ру Group.
Прикинь, даже Яндекс Такси теперь не вызвать, придется ходить пешком.
Мільйони українців роками щодня користувались соціальними мережами ВКонтакті та Однокласники, картами та сервісами Яндекс, поштою мейл ру, антивірусними програмами Касперський та Доктор Веб. В один момент дізналися про те, що ці ресурси тепер під забороною.
Ми повинні усвідомлювати, що і соціальні мережі, і будь-які сайти в Російській Федерації не просто контролюються Службою безпеки їхньою, а збирається вся інформація про користувачів.
Формально всі ці компанії не мають зв'язку з Путіним та Еф Ес Бе, але неформально власники цих ресурсів і є верхівка Кремля. Так, потрапивши під заборону, ВКонтакті, Однокласники та пошта мейл ру входять в холдинг мейл ру, який належить російському олігарху та головному спонсору проєктів Кремля Алішеру Усманову.
В последнее время слышим о вас чаще как о спонсоре в решении различных финансовых проблем.
А компанія Яндекс, яка включає в себе багато сервісів з дві тисячі дев'ятого року, контролюється Сбербанком Росії, який володіє золотою акцією Яндексу і контролює всю діяльність цього інтернет-монстра.
мейл ру — это холдинг, в котором очень много различных ресурсов. У них, во-первых, почтовый сервис, то есть, грубо говоря, ключевой в России. А у них куча каких-то там сайтов знакомств, у них, да, агрегатор новостей, агрегатор там всяческой погоды, у них формат стартовой страницы в браузере, так же, как и в Яндексе. То есть они тоже как бы формируют повестку дня, они тоже работают с данными.
Саме власник мейл ру Усманов, згідно з розслідуванням російського опозиціонера Навального, подарував Дмитру Медведєву садибу за п'ятдесят мільйонів доларів.
Мы нашего врага знаем.
Це розслідування набрало вже більше двадцяти одного мільйона переглядів.
мейл ру имеет отношение опять-таки к кремлевским структурам, и опять-таки у нас как бы необъявленная война.
Саме Усманов ще у дві тисячі тринадцятому році під час Майдану став новим власником найпопулярнішої соціальної мережі ВКонтакті, насильно відібравши його у попереднього власника Павла Дурова.
You were controversially uh, effectively disaligned with the government.
Вам чітко дали зрозуміти покинути компанію. Це був наказ з верхівки керівництва країни.
Is that, is that the case, right?
Грубо кажучи, так.
That's roughly true.
На вас учиняли політичний тиск?
That you were under political pressure. But that's not.
Для Росії це нормально, повірте мені.
Будет приятно вам сообщить, что в наш холдинг уже входит не только Металлинвест. У нас есть и телекоммуникационная компания под названием «Мегафон». Есть и интернет-холдинг у нас мейл ру. И все эти три компании объединяет группа акционеров.
На думку деяких експертів, саме Усманов, власник заборонених ресурсів, став головною причиною заборони Рунету. Але чому всі три роки війни ніхто не помічав присутності Кремля на українському інтернет-просторі?
Я думаю, что, наверное, приснился страшный сон. Они спали, спали три года, не видели, что идет война, что э, у нас есть э, русские социальные сети. И вдруг осенило их.
Відповідь може вас здивувати, але є версія, що заборона на Рунет не має жодного відношення до Росії та Еф Ес Бе. Кажуть, що Усманов нібито був головним ідеологом захоплення підприємств Ріната Ахметова на окупованому Донбасі. І за це Ахметов помстився як міг, пролобіювавши введення санкцій проти інтернет-холдингу Усманова.
Вам необходимо задать этот вопрос в администрации президента, его пресс-секретарю.
Погодьтеся, виглядає дивним, що на фоні заборони популярних російських соцмереж і сервісів в Україні не заборонили діяльність інтернет-ресурсів Д Н Р та Ел Ен Ер.
Це знов така, ну, знаєте, полусправа. Тому що чому не заборонили, наприклад, сайт телеканалу «Звезда»?
В принципі, діяльність російських інтернет-ресурсів справа потрібна, але робити треба було це раніше, одразу після початку конфлікту, захищаючи інформаційну безпеку країни як зону атаки в гібридній війні.
Те, кто говорят, что не нужно, значит, блокировать интернет, что это неправильно, я обращаюсь к вам, поднимите, пожалуйста, заявление госсекретаря НАТО несколько дней назад. Он сказал: извините, информационная безопасность превыше всех остальных вопросов.
Якщо всередині двадцятого століття головною зброєю вважали ядерну, то на сьогодні це місце зайняла інформаційна зброя та інтернет.
В таких странах, как Америка, европейские страны, э, там психологи работают целыми командами. Это так называемый раздел социальной психологии, где изучается воздействие виртуального мира на психику человека. Вот все, что виртуальное придумано, не настоящее, не природное, да? Это вот как это влияет на психику. И как можно человека запрограммировать, чтобы он в этом виртуальном мире жил. Вот всегда, от момента начала игры. Потом психологи, безусловно, участвуют.
Віртуальний світ вже давно впливає на рішення та вчинки людей в реальному житті. Згадайте, наприклад, самогубства підлітків через групи «Синій кит», які довели можливість впливу на людей через соціальні мережі. Колективний розум в соцмережах здатен навіть змінювати владу в країні і бути фундаментом революцій. Так, наприклад, як в Єгипті. Світ здивувався, коли саме завдяки компанії в інтернеті і соцмережах на виборах президента США переміг Дональд Трамп. А нещодавно за допомогою цих технологій переміг і новий президент Франції Макрон. Новітні технології впливу на людей через соціальні мережі торкнулися і України. Саме вони навесні чотирнадцятого року стали провідником руського міра в Криму та на Донбасі. Саме через них Кремль і посіяв зерно розбрату.
Сегодня можно выиграть войну не путем пушек и танков, а захватив умы людей в той стране, которая является объектом агрессии. И Россия это успешно делала с нами.
Пам'ятаєте, що сипали з блакитних екранів та комп'ютерів кремлівські ЗМІ під час Майдану та на початку війни?
Едет Б Т Р по, по улице, на нем танцуют пьяные негры.
Взяли ребенка трех лет, мальчика маленького, как Иисуса, на доску объявления прибили.
Кровь российских младенцев. Это сок такой они наливают.
Охотятся на снегирей.
Арсений Яценюк принимал участие в Первой Чеченской войне.
Черное море – суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную древними украинцами, или, как их называют сами историки незалежной, древними украми из завистью.
Витрати Кремля на це колосальні. Щорічно на формування путінської картинки і світу, і самим росіянам витрачається близько двох мільярдів доларів. І це при тому, що на людей грошей в Росії немає.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Нав'язана росіянам пропагандою хибна думка про Україну і дала право Путіну оголосити війну Україні та ще заробити на цьому рекордний рейтинг.
Дать согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины до нормализации общественно-политической обстановки в этой стране.
Согласно проведенному исследованию, рейтинг российского президента достиг отметки восемьдесят восемь процентов. Это абсолютный максимум за последние пятнадцать лет.
Три роки путінська агітмашина безперестанно веде боротьбу за контроль над мізками людей.
Сейчас у них задача для сохранения режима и в том числе для увеличения собственного влияния в Украине, у них задача работать с молодым поколением, то есть, грубо говоря, тринадцать плюс. То есть школьники, и дальше там и пошли, там, студенты и так далее. Студент не смотрит вечерние новости на Первом канале или там он не смотрит Киселева, по большому счету, и школьник его не смотрит.
Но он смотрит ВКонтакте, он находится на ВКонтакте. И через вот эти мемы ему проще сообщить информацию о том, что Россия великая, хохлы дураки.
Саме російська соціальна мережа ВКонтакті сьогодні найпопулярніша мережа в Україні. На другому місці теж російська мережа «Однокласники». І лише на третьому – Фейсбук.
Я в основном пользуюсь ВКонтакте и Твиттером, читаю новости. ВКонтакте переписки с друзьями, ну, новости тоже.
ВКонтакте изначально и Одноклассники были рассчитаны на аудиторию постсоветскую. ВКонтакте на молодых людей, Одноклассники на людей в возрасте, да, то есть, грубо говоря, сорок плюс. И, соответственно, зайдя первыми и первыми предложив э, ну, нормальную механику, простую механику взаимодействия человека в этой социальной сети, они стали популярны.
Під кожну аудиторію підлаштували свою пропаганду – молоді під соусом гумору.
В презентации мы видим самый-самый-самый первый комикс, который и породил а, всю эту эпидемию.
Казалось бы, это шутки там и так далее и тому подобное. Но через эти шутки можно доносить нужные месседжи.
Виявляється, російські ресурси – справжня п'ята колона Кремля в Україні. Саме це і стало причиною безпрецедентного кроку з боку української влади – заборонити діяльність російських інтернет-компаній та ресурсів.
Этот указ фактически является символом того, что президент Украины Петр Порошенко наконец начал принимать активные действия по защите информационного пространства Украины.
Але українці дуже по-різному зустріли цю заборону. Особливо ті, для кого інтернет-простір не тільки розвага. Це Даніїл. Він один із відомих серед молоді блогерів. На його каналі в Ютубі три тисячі підписників.
Я знімаю щоденні влоги, це відео про моє життя.
В свої чотирнадцять років він не на словах знає, що інтернет – це не тільки забава, а й можливість заробляти гроші.
Найбільший заробіток досягав десь трьох тисяч гривень.
Ми зустрілися з ним, щоб почути думку не пересічного підлітка, користувача інтернетом, а справжнього профі, який дивиться на заборону ВКонтакті та Яндексу під своїм кутом.
ВКонтакті легко розібратися, легкий інтерфейс, можна зробити бесіду, де всі люди знайомі можуть спілкуватися разом в одній бесіді і не треба декілька разів з іншими переписуватися.
Тепер за розміщення реклами на своїх відео він отримує непогані гроші.
В місяць я заробляю близько тисячі гривень і в тиждень десь двісті п'ятдесят.
В ефективність заборони вірить мало.
Спочатку всі дуже захвилювалися, всі почали говорити, що як так, та не може. Але вони потім зрозуміли, що є якісь способи, якими можна обійти.
Але й переходити на інші соцмережі не збирається.
Всі обходять, напевно, більш старше покоління вже, наприклад, перейде на Фейсбук чи інше, а ось для нас це основна соцмережа, в якій ми можемо спілкуватися.
А це студентка Марина. Вона також заробляла через ВКонтакті.
Я занимаюсь вещами, брендовую одежду продаю.
Її підкорила зручність та мобільність заробітку через соцмережі.
Находясь где-то вне дома, не за компьютером, не за рабочим местом, я могу переписываться с клиентами и продавать тот продукт, который интересен моей целевой аудитории.
Та й дохід, як хороша зарплатня в столиці.
А скільки ви мали заробітку в місяць?
Ну, в месяц, ну, примерно семь-десять тысяч.
Через заборону Марина не засмучується, адже і так планувала розширювати свій бізнес на інших платформах.
В Инстаграме достаточно просто красивого контента, красивой новостной ленты, красивой той же самой фотографии, да и все.
Одразу після указу президента всі активні користувачі цих ресурсів стали хакерами і навчилися обходити заборону.
В наш час заборонити все неможливо. Є V P N, проксі, тори, є все, що завгодно, щоб це обійти.
Але наскільки введене ер ен бе о та підписаний президентом закон відповідають українському законодавству? І взагалі, чи здатна непохитна державна машина упоратись з надрухливим інтернетом? Зараз ви дізнаєтесь усі способи, як обійти усі заборони і залишитись в Рунеті. Але чи варто це робити?
Світовий досвід заборони в інтернеті підказує, що це майже неможливо.
Заборонити, ще раз кажу, не так легко. Я був в Китаї, де заборонений Фейсбук, але я користувався їм, я знаю, як це робити.
Дуже показово, що навіть Китай зі своїм економічним потенціалом не зумів перемогти в боротьбі з інтернетом.
Попытаться построить аналог великого китайского фаервола и назвать его там великим украинским фаерволом и блокировать вообще все сайты, которые не нравятся, и блокировать их на входе в Украину невозможно.
До речі, рішення ер ен бе о та указ президента про заборону Рунету не має під собою законних підстав.
С точки зрения Конституции, да, это ограничение прав и сделано неконституционным способом. Понятно, что Совет национальной безопасности может принимать решения, но они не являются сегодня выше Конституции и выше закона Украины.
В соответствии с Конституцией у нас права и обязанности устанавливаются законодательством. И нужно сделать закон, который бы прописал бы четко ответственность провайдеров, если они не выполняют поручения органа, ответственного за блокировку сайтов. Если этой ответственности не будет, кроме погрозить пальчиком, то это не будет работать.
Але нардепи кажуть, що провайдери все одно будуть відключати Рунет. Чому?
Не дивлячись на те, що у нас може не бути кримінальної відповідальності, а примусити будь-якого провайдера можливо. І ми знаємо, що в державі є деякі важелі, які працюють. Протизаконні. А чому протизаконні? Вони законні, але це а, інструменти непрямої дії.
Використання ж V P N та різних програм для обходу заборони взагалі не регламентується українським законодавством.
Это законно?
Да, а что нет? Конечно. Ну, не существует законных ограничений пользования V P N. Это замедляет доступ к сайту, но при всем при этом вы являетесь плюс-минус анонимным человеком в сети. Если у вас на компьютере найдут Tor, ну что? Из этого ничего не произойдет. Если такая статья, нет такой статьи.
Саме тому ті, хто звик працювати чи розважатися в Рунеті, продовжують це робити.
Да, работает по-любому. Что меня напугали, давайте проверим. Работает.
Для багатьох заборонена соціальна мережа – офіційне місце роботи.
У меня есть аудитория уже накопленная ВКонтакте, у меня уже есть мои ребята, с которыми я знаком.
Він знає, що робити, якщо одного дня той самий сайт перестане відкриватись.
Если все-таки моего провайдера забанят, я буду следовать пошаговой инструкции, которую прислала мне ВКонтакте, и буду дальше продолжать пользоваться ВКонтакте.
Антону, як і всім користувачам соціальної мережі, прийшло приватне повідомлення – інструкція, як просто обійти заборону та спокійно бути ВКонтакті.
У меня здесь есть аудитория, которой еще нет, нет на Фейсбуке.
Але аудиторія ВКонтакті таки залишає. Вже через тиждень після офіційної заборони користувачів тут стало на три мільйони менше, ніж зазвичай.
До введення санкцій щоденна відвідуваність соцмережі в Україні становила в середньому десять мільйонів візитів. двадцятого травня українські інтернет-користувачі відвідали соціальну мережу більше шести мільйонів разів.
Обійти заборону може дозволити собі навіть школяр.
Сам ВКонтакт прислал рассылку, что мы можем заходить через приложение.
Список этих программ вы можете скачать, какая вам подходит.
Какую-то из них можно было.
Это законно, как вы думаете?
Нет.
Я думаю, да.
Ну, вроде как же написали, что за это не будут судимости никакой нет.
Да, то есть как бы они знают, что...
Кто написал?
Але є ті, кому від цієї заборони не до сміху. Це армія бухгалтерів, головна програма яких один ес теж потрапила під заборону. І обійти її буде неможливо.
Когда начинали работать в один эс, это было семнадцать лет назад или восемнадцать, я даже не помню, когда она только началась.
Це Тамара Макаренко. Із власного досвіду розповідає, до змін бухгалтери в Україні вже звикли.
Как Новый год у нас меняется обязательно законодательство. Как приход нового премьер-министра у нас опять же меняется законодательство.
А будь-які зміни до українських законів чи якихось ще документів означають, що податкові звіти чи накладні треба подавати абсолютно по-новому і не так, як це було минулого разу.
Как только меняется законодательство, тут же надо нам обновить один эс, и тут же мы должны дальше работать или обновить другую программу.
Жінка і донині всерйоз не вірить, що рано чи пізно перестане працювати у своїй програмі.
А что другое? <laughs> Другого я ничего не вижу, в принципе. Потому что быстрее. В Excel это сделать невозможно. В Word это вообще нереально. Какие у нас альтернативы? Ничего больше нет.
Для розуміння, один ес використовують майже всі бухгалтери в Україні. Користуються нею бюджетні установи від звичайної школи до секретних державних підприємств. В тому ж ер ен бе о, яке видало заборону, грошовий облік ведуть також за допомогою один ес.
Чітка заборона стосується або невикористання стосується державних підприємств і бюджетних установ, які е, фактично майже сто відсотків використовують один ес. Е, Для них заборона безпосередня.
У випадку із бізнесом умова проста. Хочете користуватись – користуйтесь, але платити розробнику заборонено. А зробити це рано чи пізно доведеться, адже за продовження ліцензії чи встановлення відповідного оновлення треба платити. І платити до офісу один ес. Skyline Software – українська компанія, якій належать усі права на використання бухгалтерської програми один ес.
А далі йде мережа наших дистриб'юторів, далі мережа п'ятсот компаній один ес франчайзи, і далі йде, <clears throat> ну, йдуть наші користувачі.
Завітавши в офіс один ес, ми побачили, що валізи ніхто не збирає. Тут продовжують працювати і чекати якихось логічних, а не емоційних пояснень, чому їх заборонили.
Прийшовши вівторок на роботу, зібравшись там нормально працювати, були ошарашені ось такою новиною на сайті президента.
Саме на компанію власника в Україні і накладені відповідні санкції.
У нас заморожені рахунки вже.
Але як так склалося, що українські бухгалтери не бачать альтернативи тому самому один ес?
один ес бухгалтерія була найбільш оптимальна для введення такої подвійної бухгалтерії.
У цій програмі можна робити те, чого не вийде зробити в жодній іншій.
Відповідний програміст підналаштовував конфігурацію таким чином, щоб ви мали одночасно бачити і е, ті дані, які ви даєте податковій, щоб вона подати відповідно податкові звіти, і реальні дані діяльності вашого підприємства.
Ні для кого не секрет, що левова частка української економіки в тіні. Тому програма для ведення подвійної бухгалтерії – вибір майже півмільйона приватних компаній та абсолютно всіх державних установ.
триста тисяч підприємств офіційних і шістсот п'ятдесят тисяч неофіційних, які використовують на сьогоднішній день один ес.
Реальна загроза залишитись без зручної програми не на жарт лякає весь український бізнес.
Для того, чтобы была альтернатива, должны наши айтишники сейчас каким-то образом очень быстро разработать и дойти до того уровня, который уровень дал нам дала один эс.
В офісі компанії «Яндекс» теж непомітно паніки.
Ми дійсно спокійно працюємо в штатному режимі.
А столичними дорогами продовжують курсувати фірмові таксі.
Яндекс.Таксі – це така собі окрема компанія всередині Яндекса, але це все одно Яндекс.
На стінах офісу вуличні світлофори, інтерактивний символ програми, що показує затори у реальному часі.
Якщо колір червоний, це від семи до десяти балів, це означає, що серйозні затори.
В цілому сервісами Яндексу в Україні користуються близько одинадцяти мільйонів людей.
Санкції не перше вдарять по цим користувачам, а також по тим численним бізнесам, які, які користуються і контекстною рекламою в Яндексі, і іншими рішеннями Яндекса.
Обмежившись неговіркою заявою, речниця Яндексу підтверджує, штат компанії дійсно працює спокійно і покидати український ринок тут не збираються, адже впевнені, логіка і здоровий глузд переможуть.
Ми дійсно спокійно працюємо в штатному режимі, вивчаємо ситуацію.
Наскільки ця заборона зробить український інтернет чистішим від роспропаганди, покаже час. Зрозуміло лише одне – без відповідного закону ефективності від цієї заборони небагато. Тому, скоріше за все, найближчим часом закон з'явиться.
У нас под указ будут дальше приниматься закон или подзаконные акты. Ну, то есть сейчас будут что-то придумывать, как бы оправдать эту глупость.
Поки що санкції проти Рунету призвели тільки до проблем українців і ніяк не до страждань Кремля. Навіть дивлячись через призму інформаційної безпеки, навряд ця заборона вбереже українців від російських хакерів, а особливо цікавих Кремлю людей від стеження та впливу. Інформаційна безпека – надважлива справа, але має бути не тільки у вигляді заборон, а й у протидії та роз'яснення українцям небезпеки користування російськими продуктами.
Якщо ми на третій рік війни не можемо донести до людей, що класти гроші в Сбербанк Росії – це ганьба, якщо ми не можемо донести до людей, що користуватися тою мережею, якою, яку контролює Еф Ес Бе, це безглуздя, ну то будь-якою забороною ми це не виправимо.
Після трирічних вагань українська влада таки вирішила дати бій російській пропаганді та бізнесу в інтернеті. І дійсно недооцінювати їх складно. Однак, за давньою українською традицією, зроблено це було якось поспіхом і не надто професійно. Без закону, не запропонувавши молоді жодної альтернативи, проте створивши певні проблеми бізнесу та резонанс у суспільстві.